У мікрорайоні військового містечка працюють над відновленням вуличного освітлення. Цей мікрорайон на 50% освітлювався. 23 лютого планують доосвітлити повністю. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» зазирнуть на кожну вулицю чи провулок. Підприємство працює у тісній співпраці з Прилуцьким РЕМом. Лише з дозволу організації бригада електромонтерів може розпочинати ремонтні роботи чи вмикати вуличне освітлення, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Сьогодні, в зв'язку з тим, що нема можливості працювати згідно графіка в центральному мікрорайоні, так як там проводяться роботи РЕСом Чернігівобленерго, то комунальне підприємство «Міськсвітло» вимушено переїхати, перебазуватися і проводити роботи, щоб не втрачати час у мікрорайоні військового містечку.
Роботи по відновленню зовнішнього освітлення розпочалися ще у другій половині листопада. Спочатку підприємство працювало за заявками від населення. Потім так звану точкову роботу вирішили змінити кардинально. Працюють у кожному мікрорайоні, доки не освітлять його повністю. На сьогодні зі світлом мікрорайон М'ятно-дослідної станції та Рокитне. Як говорить заступник міського голови, тісна співпраця з головами комітетів самоорганізації населення неабияк допомагає. Саме вони визначають ділянки та об'єкти, котрі потребують найбільшої уваги комунальників. Така співпраця досить дієва, зазначає голова комітету самоорганізації населення мікрорайону військових містечок Валентина Шкурат.
Зараз тут присутня зі мною і голова вуличного комітету, яка підказує, де є освітлення, яке, ну, мабуть, якимсь чином зломане. Тобто і освітлення є, але воно мигаюче постійно. Дякувати Богу, сьогодні теж нам це ремонтують, замінюють належні там запчастини, і сьогодні це все виправляється.
Зі слів Валентини Віталіївни, посадовиця самостійно обстежує свій мікрорайон. Та, звісно, на допомогу завжди приходять і місцеві жителі, і голови вуличних комітетів. Надалі комунальне підприємство «Міськсвітло» планує відновлювати вуличне освітлення згідно графіку.